Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я хочу з вами поділитися, як ми робимо тушонки в автоклаві в домашніх умовах. Ми взяли ошийок, десять кілограмів ошийка по сто двадцять гривень за кілограм. У літрову банку йде якраз один кілограм м'яса. От ми порізали на такі куски довільної форми. І я розділила на дві посудини, щоб було легше працювати з ним, щоб гарно перемішати. По п'ять кілограм в кожній посудині. І так, на десять кілограм м'яса я даю на кілограм м'яса одинадцять грам солі. Всього п'ятдесят п'ять грам солі. І дві чайні ложки перцю. Сіль і перець розділила на дві частини. Добавляємо сіль, перець і все акуратно перемішаємо. Залишаємо м'ясо на півгодини, годину, поки ми банки помиємо. М'ясо нехай постоїть, всі інгредієнти гарно перемішаються, познакомляться і потім будемо набирати в банки. От банки я вже помила, не сушила нічого, просто помила і стекла вода. У банку ємністю одна літра накладаємо щільно м'ясо, але не повну банку, тому що м'ясо буде варитися і під тиском, щоб не витік жир, який буде виділяти м'ясо. Так що ми накладаємо не повну банку. І так десять однолітрових банок уже заповнені. Накриваємо кришками і робимо підготовку до закладання в автоклав. От такий у нас автоклав. Зараз чоловік відкрутить всі шуруби, знімемо кришку і заповнимо тушонки. У наш автоклав іде два ряди однолітрових банок по п'ять банок в одному ряді. І ми витягаємо перегородки. На дно йде перегородка з ніжками і наливаємо одну літру води.
В один шар закладаємо п'ять літрових банок. Потім беремо перегородку з дірками і закладаємо другий шар, теж п'ять банок. Так, ставимо верхню перегородку і ми все кладемо ще дві запасні кришки, бо інколи може там резинка вилізти. Так, поставили ми автоклав на огонь. Для контролю ми все ж таки кладемо градусник. Коли набере сто градусів, тоді ми засікаємо дві години і тримаємо при сто п'ятнадцять - сто двадцять градусів дві години. Переважно біля ста двадцяти градусів, ну не більше, не більше. На градуснику уже сто градусів, і від цього часу ми засікли дві години і далі будемо набирати до ста двадцяти градусів. І тримати так дві години. Манометр уже показує півтора атмосфери. Минуло уже дві години і ми виключили газ. Виключили газ і вже починає по чуть-чуть температура падати. Вже стала сто шістнадцять градусів. І так ми залишаємо, поки тиск не впаде до нуля. Коли тиск впаде до нуля, тоді ми можемо відкривати і закривати тушонки. От тиск вже впав до нуля і будемо відкривати автоклав. І так, відкрили, все в нас готове, все нормально, нічого не, не витекло, бачу. Гарно вийшло, банки всі повні, зверху жир.
От, вже витягли баночку. От, дуже гарно вийшла тушонка. Основне, що вони вийшли повні і жир не витік. А це все тому, що правильно зберігалася температура на одному рівні. Бо якщо б дуже різко падала там сто двадцять, потім різко до сто п'ятнадцять, і тоді жир міг би витекти із банок. Достаємо другий шар. Теж все гарно вийшло, нема ні одної краплинки жиру. Видно по воді, яку ми заливали. Так, закрили банку кришкою. От гарна повна банка. Так, як ми очікували. От я хочу привідкрити кришку і показати вам, як виглядає зверху тушонка. Гарно жир є, він буде зверху захищати стерилізацію. Так, усі банки ми закрили, все готове, все нормально, гарно закрилося. Не потрібно було запасних кришок, тому що все нормально у нас вийшло. Ніде резинка не е, вилетіла. От, так, дивіться, які в нас вийшли тушонки, скільки жиру. Це дуже добре, що вони жирні, тому що вони будуть добре зберігатися і мають багато соку. Дорогі друзі, от і ми поділилися своїм рецептом виготовлення тушонки в домашніх умовах в автоклаві. Готуйте і нехай вам все вдається. Здоров'я вам, дорогі, вам і вашій родині. Миру в Україні!